Я просто не своїми словами буду читати, як написано. Присвячую автохтонам тієї землі, на якій народився і я. Тут, в чуйних обіймах Смотрич ріки, в долонях скелестих каньйонів, споконвіку радіє життю мальовниче село, джерело родоводу якого ще в біблейні часи починалися на берегах рік, річки Смотри, в районі урочища Злаз. Отож, землякам-панівчанам присвячую. Майже в усіх гірських селах, чи то на Кавказі, чи Карпатах, чи в гірському Криму, там, де проходять туристичні маршрути, існують давні овіяні романтикою людських почуттів легенди. Хто зна, можливо, власне, під враженнями почутої в карпатських селах легенди про кохання Іванка до Марічки, мій славетний тезка написав знаменитий твір «Тіні забутих предків». Але гуляючи в неймовірно красивому урочищі Злаз, яке в прадавні часи утворив падаючий зі скелі струмок, слухаючись його неквапливу і мудру оповідь, я і почув таку історію. Джерело або Сокал і Джельда. Перший розділ. Згадуючи, як мама ще за життя повчала, усі дії через твою сліпоту мають бути осмисленими і відпрацьованими, тому старайся усі речі і інструменти тримати поруч, щоб за необхідності мати їх під руками. Джельда намацала горщик з вівсом, підсунула ближче до себе. За двадцять років вона вже звикла наосліп вправно виконувати усю домашню роботу. Ось і зараз навпомацки насипала в кам'яну ступку достатню кількість зерен і кремінним макогоном перетирала його на борошно. Монотонна праця спонукала або до співу похвал богині матері, або до мрій про найдорожчого, хто був у її житті, коханого сокала. Вже два сонячних цикли пройшло з тих пір, як вони живуть разом. Багато хто в їх племені дивувався дивній парі, адже сокал був абсолютним виродком, альбіносом. Він вирізнявся від, від серед одноплемінників не лише білим волоссям і шкірою, яка не засмагала навіть влітку. Сині очі його гортали такі ж білі брови і вії. Це дивувало в племені всіх, окрім смуглянки Джельди, якій не, якій не дано було розрізняти диво природних кольорів. Проте Джельда, незважаючи на свою вроджену сліпоту, була гарною господинею. Вправно в'язала рибальські сітки, ткала і шила собі коханому одяг, ходила з іншими жінками на далекі лани для посіву і збору збіжжя, а ще приносила з копалень, які були неподалік від села, мастку глину і тинькувала нею хатні стіни зсередини. Сокал хвалив її за старанність і чемність і обіцяв після того, як вона народить йому первістка, розповісти їй про минуле їхнього народу. Коли ж Джельда запитала, звідки у нього ці відомості, Сокал багатозначно усміхнувся: від мудрого вчителя Кроала. Сонце ще не сховалося за обрій, який створювала зубчата лінія далеких лісів. Ще в селищі чувся гамір дорослих і дзвінкий перегик дітей, а Джельду вже хвилювала довга відсутність сокала. Ще зранку він спустився в долину до річки Смотри, аби перевірити риболовну сітку, ту, яку йому вив'язала дружина.
Тепла, міцна і до болю знайома долоня торкнулася обличчя Джельди. Сокал обійняв кохану і радісно вигукнув: «П'ять! Слава матері нашій! Піймалося аж п'ять сомів. Я затримався трохи, зустрів по дорозі Кроала, і він запросив нас з тобою до себе в свою печеру. Отож завтра я познайомлю тебе зі своїм учителем, мудрим знахарем і провидцем народу паннів». Це чудово, коханий, але й у мене є новина для тебе. Я ще не впевнена точно, проте велика матір наша таки почула мої молитви і, здається, у нас скоро буде дитина. Ця ніч для Джельди і Сокала була надзвичайно солодкою, такою, як тоді, коли вони обнялися на узліссі, і вона вперше розчинилася в теплі його могутнього заспокійливого тіла. Розділ другий. Як обіцяв Сокал, одного дня вони з Джельдою пішли провідати старого мудрого Кроала, що жив самітником у скельній печері на стрімкому березі Смотри. Он потім підніметься, подивиться на той, там залишок того місця. Тримаючись за руку коханого і обережно ступаючи босими ногами по стежині, що спускалася в глибокий каньйон, Джельда роздумувала про те, чому старенький Кроал живе уособлено на віддалі від їхнього племені, чим займається і чим тамовує голод. Думки її обірвав голос Сокала. На жаль, ти не бачиш, мила, того краєвиду, який простягся понад зарослим лісом берегами Смотри. Але повір мені, кохана, дивоглядь захоплююча. Наша годувальниця річка прокладає свій шлях, звиваючись мов гадюка, то там, то тут до її течії міцними долонями торкаються білі кам'яні скелі. А ген там, зліва від нас, на пагорбі живе плем'я гостроїв. У них мало полів, і чоловіки їхні переважно мисливці. Люди доброзичливі. Ми з батьком колись навідувалися до них. Зараз ми з тобою стоїмо на скелі, під якою і є печера Кроала. Продовжуючи спуск, молода пара подолала ще декілька кам'яних порогів, і тут Сокал запропонував Джельді спробувати, спробувати обережно йти самій. Ти притримуйся правою рукою скелі і, відчу, і відчуваєш її, і так обережно спускайся, спускайся. Джельда зробила так, як радив коханий, і пройшла кілька кроків, аж раптом її долоня провалилася у порожнечу, неначе у суцільній стіні було округле вікно. «Ой!» – вигукнула дівчина, не стільки злякавшись від того, що рука втратила опору, як від теплого дотику чиєїсь чужої долоні. Здоров'я вам, голуб'ята! Хай сила і ласка матері нашої охороняє вас у житті. Це він, це Кроал, здогадалася Джельда і лагідно відповіла. Прославимо берегиню і піклувальницю нашу богиню матір нині і у віках. Самого житла, в яке їх завів Кроал, Джельда бачити не могла, але відчула тепло від багаття і аромат від трав'яного напою, який, напевне, запарювався в горщику. Мудрий віщун, як називали Кроала в племені паннів, пригостив молодят в'яленими щуками, вівсяними коржами і вручив кожному глиняний жбан з ароматним напоєм. Боги повідомили мені, що незабаром Джельда стане матір'ю. І це добра новина, але чи зберігається у святилищі у домі твого батька червона стріла? Запитав Кроал, звертаючись до Сокала. Недобрі часи постають для нашого Народу. Зі сходу і за ріки Тірас прийдуть до нас воїни-кочівники Сіфи. Нещастя і смерть принесуть нам їхні швидкі коні. Джельді не хотілося слухати невтішні передбачення старого, тим паче, що в лоні її подавала ознаки життя їхня з Сокалом дитина. А розкажіть нам, шановний вчителю, звідки і коли прийшли на ці землі, прийшов на ці землі наш народ, запитала вона в Кроала. Було то давно, неквапливо відповів учитель, десь із сім десятків сонячних циклів тому, ще до того, як батька Сокала обрали вождем нашого роду. На схід від сонця від нас тягнеться прадавній шлях, по якому і прийшов народ панів у ці лісисті краї. Облюбували ми тут ось це нагір'я над рікою Смотрою, два роки звільняли землю від лісів, удобрили попелом нинішні лани і розбудували селище. Неподалік у урочищах знайшли кремінь для сокир і наконечників для зброї, глину для обмазування хатин і випалювання посуду. Воду людям давало джерело, яке вище від селища, із якого бере початок ось цей струмок, що падає біля моєї печери зі скелі і спішить в обійми Смотри. Я живу давно, багато-багато літ тому, що в юному віці прийшла до мене у вісні богиня наша велична матір і повіла, що маю я віддати оберіг нашого роду червону стрілу синові вождя, який вирізнятиметься від інших чоловіків племені і в якому, суди, суд, якому судиться велична місія. Тому, коли у вождя племені народився абсолютно білий син, я віддав йому заповітну стрілу і, виконавши волю богині матері, усамітнився в цю печеру. Тобі, Джельдо, також уготована велична місія, але я про це поки що не скажу. Воля матері праведна і незмінна. Кроал замовк, і було чутно лише монотонний плюскіт води, що нестримно падала десь поруч зі скелі. Гості випили пахучий травний узвар, подякували поважному мудрецю за повчальну розповідь і вже збиралися повертатися в селище, як Кроал сумно промовив: «Любі мої діти, ви відчуваєте, як гарячішає сонячна спека, земля виснажується, і все менше збіжжя родять наші поля. Тому знову племені панів потрібно буде вирушувати в дорогу, щоб оселитися на нових родючих землях. Але передує цьому ще більша небезпека. Адже зі сходу і за ріки Тірас старим шляхом, який невідомо куди веде, вже йдуть загони воїнів, кочівників сіфів. На швидких конях зі зброєю жовтого металу вони нищать і гноблять усіх на своєму шляху. Тому молімо матір нашу, аби злощастя це оминуло панів». Розділ третій.